Двом нарцисам дуже важко зійтися в одній кімнаті, навіть якщо це якась приватна вечірка. Вони в кращому випадку фиркають один проти одного. Як правило, вони обидва не самі розумні в кімнаті, не самі сильні і не, ну, дуже часто там і не самі там красиві. Ну, звичайно ж, там залежить від е, того, е, вечірка там це умних чи красивих, да? Але е, самі такі щоконадувателі. От, і тому Володимиру Олександровичу це зробити е, дуже важко. І тому йому, звісно, до Нетаньяху е, як до неба. До речі, е, так само прогнулися під Трампа, щоб тільки отримати його підтримку. І е, європейські лідери, да, і Рютте навіть сказав, що там про Трампа, що він таточко, який ін, іноді їх сварить. Сварить, ну нукає там, типа, щоб Трамп такий <laughs> розплився в посмішки, да, я такий, я сварюсь. От, але саме головне там, це як в тому анекдоті, вам шашечки или їхати, да, там, типа, і якщо вам треба їхати, то е, треба не про шашечки думати, а про те, як їхати. От, і, власне, не виходить нічого е, тому у Зеленського. Хоча я думаю, що е, ну, про НАТО, може, можливо, пізніше поговоримо, але в розрізі там Ізраїль і Сполучені Штати, ну, євреї дуже розумний народ на загал, да? І вони ж всі все, все розуміють. І ті, хто люблять Нетаньяху, і навіть ті, хто його не любить, а таких в Ізраїлі зараз більшість, вони правильно оцінюють його діяльність. Знову ж, це ж не привід. А давайте об'єднаємося навколо Нетаньяху і будемо його ще з того вибирати. Чому? Тому що він класно вміє прогибатися. Та ні. І слідуючий буде вміти прогибатися, там і позаслідуючий. Давайте віддамо належне, що він робить те, що він там, типа, він е, не, е, ну, умовно, не слажав. Він от не слажав, і типа ми розуміємо, що Трамп підстаркуватий, е, да, нарцис, якому треба просто, ну, просто треба хвалити, тому що тільки він може підняти оці бомбардувальники там і е, відбомбитися по ядерним об'єктам Ірану. Ніхто більше не може. Ну, тому давайте зробимо кніксен йому, да, там, типа, там, реверанс, там, чи ще що там, типа, там, чи, чи просто похвалимо йому. Те ж саме зробили, ну, ну, Діма, ну те ж саме зробили європейські лідери, і молодці вони в цьому, коли вони е, ну, розіграли ж, ну, такий же ж спектакль для нього, да? Оця вечірка е, у королівського подружжя в Гаазі. Е, це ж Це просто, це просто ж, ну все ж по нотам. Самий кращий імпровіз в ка ве ен, от звідки Володимир Олександрович прийшов, от, так от вважається, що самий кращий імпровіз підготовлений. Я коли, коли був колись начальником управління молоді і спорту, то приходжу ж я, і у мене шеф, е, хто? Ну, губернатор, да, я кажу там, типа, уважаемый там начальник, дайте гроші на розвиток молоді і спорту, хороших і разних. Він кругом шарив, е, голова обласної державної адміністрації, да. Е, це чиновничий сленг, да, такий, да, так що не, не пишіть, ну, але всі називали губернатор, губер, там, ну, для всіх це було зрозуміло. Е, я завжди на тренінгах і на, на заняттях своїх намагаю приблизити завжди е, до якихось конкретних прикладів, да, до кейсів, да, е, до позитивних історій. От я кажу, що свого часу там, типа, як треба, ну, в дипломатії і в сім'ї, і на великій сцені, і на політичній великій сцені треба е, приміняти схожі методи, якщо вони діють. Якщо вони діють на одному рівні, вони можуть е, зіграти і на іншому. Хоча я завжди кажу, що універсальних методів не існує, пробуйте різні. Да? От, але між тим, от, е, просто про, про своє розказую, що коли мене е, голова адміністрації або губернатор не сердиться, там просто каже, йди звідси, грошей нема, не до тебе, де тут молодь, спорт, там он економіку продвигаємо, а ти там керівник найменшого управління, яка молодь, який спорт. От, але він не може сказати і послати, коли ми робимо там на День студента великий е, сабантуй, типа там е, зустріч без кроваток губернатора і студентів, да, то студентів послати він не може, як мене. Хоча я ж вроді ж по статусу ж не студент, начальник управління. А що? А то, що ці студенти вчора на Майдані стояли. На Майдані. І вони, і вони знають, що вони його підсадили. І взагалі і мене, але і його, і всіх, і всю цю влада тримається на їхньому героїзмі. От, і з ними треба на ви шепотом. Да? І коли мені там відмовляють в грошах, а студенти вимагають, і він їм дає гроші, правильно? Там, типа, на молодіжні програми, на конкурси проєктів, на якісь студентські обміни. Тобто, е, і ми маємо це там в будь-якому лобізмі е, треба робити. Да? Там, тобто, хай говорить той, хто кого почують. Якщо Володимира Олександровича не хочуть чути, да, то говорить Кір, Кір, Кір Стармер, да, Мерц, Макрон, Рютте там каже, папочка, папанечка, дай денежку, дай нам свій прихисток, не уходи з НАТО, ми тебе любимо, посвари нас, но не уходь. І це нормально. І ми, ми нормальні люди, сприймаємо це нормально. А Бубочка робить так.
І е, там, типа, в овальному кабінеті, там, нафіг ідіть, а зато народ, ай, молодець. Та ні, не молодець, дурачок тільки таке може зробити. Не можеш сам, але зараз зробили роботу над помилками, його, його навчили, його навчили вести себе як бравий солдат Швейк, а именно як, там, щелкать каблуками, заглядывать начальству в рот, там, типа, то есть, Вова, зіграй роль, що ти бравий солдат Швейк, ти денщик вот этого чудака. Улыбайся, слухай його нравоучення, що він тобі буде розказувати. І що ми маємо? Коли Вова зіграв таку роль, цю, як просили, як режисер сказав, а режисер в даному випадку був не Єрмак, а три режисера, да, Стармер, Мерц і Макрон, а, і Рютте чотири, і королева е, Нідерландів, і всі там на подтанцовочки сыграли, там Вова там, типа, все, слухай, не балакай нічого, слухай, він буде розказувати про дівок, говори про дівок, він буде розказувати, який він успішний, каже, та ви що, от такий був случай, о, слава Богу, який ви найвеличніший лідер, просто войди в роль. Я думаю, що да, дизайнери це саме врахували, що теж якби вже ж не, не в джинсах і в кедах, от, ну все ще не бритий, тобто він під, змінив імідж, щоб ми чітко розуміли, от я як політтехнолог кажу, чому Зеленський побритий і в костюмі е, з білою е, сорочкою і з краваткою асоціюється з, з чим? Договоримся посерединке, увидеть мир, шашлики і все таке. Він в двадцять другому році поміняв імідж, тому що він перестав бути коміком, став, став трагічним актором. Тепер він е, мало посміхається, мало посміхається, він якби наклав на себе печать, оцього, там, типа, е, що він же ж вершитель же ж судеб, він же ж там, типа, от у нього зморшки. У мене просто від того, що я пожив багато, у нього зморшки від того, що він думу думає, як же ж нас врятувати, як же ж. І якби не він, ми б вже все, все б закончилось. Хоча є інша альтернативна версія моя, як знавця історії ментальності, що війни, а, могло б не бути, б, якби вона була не з Зеленським, то е, ми б, може, воювали зараз е, не під Сумами, а точно там за Курском десь. От, воювали. І точно була б е, наша перемога ближчою. Що? Тому що не, не керували б дефективні менеджери, не лізли б е, в справи військових. І е, перше, друге, третє, і саме головне, була б мотивація воювати. Тому що зараз у, у кожного, хто не хоче воювати, хоче він чи не хоче, але у нього мотивація там, за кого? За них? Вони ж крадуть, вони ж прокрались все, вони ж мелоч по карманам тирять, де можна, де, де не можна. От, як за них можна воювати? От, е, я, я скажу, що ви воюєте там, хто, хто так думає, ви неправильно думаєте, або це ви відмазуєтесь просто, тому що ми воюємо за Україну.
А не за вот это все. Ця камарілля – це тимчасове явище, історики дадуть цьому оцінку. Що е, найсла... ну, поки що із шести президентів на мене, там е, двоє найслабших – це Янукович і Зеленський. Е, це точно там, тобто вони е, п'яте-шосте місце ділять між собою. От, я думаю, що е, так само дадуть йому оцінку на майбутньому, але ми воюємо зараз не за Зеленського, а за Україну. Це Зеленський думає, що мій народ, значить, воюють за мене, за мене там, за віру царя Отечества. Насправді, насправді все це зовсім не так, і не треба Зеленського порівнювати з Україною. Зеленський не дорівнює Україна. Навпаки, Україна була, є і буде, а ну, такі пристібайчики, да, вони приходять і е, виходять, і від них залишиться, звичайно, пам'ять Зеленського, куди ж тут дінешся, але залишиться пам'ять як щось про щось таке, ну, як про страшну помилку українського народу, яка й призвела до такої трагедії. Будемо наступного разу розумнішими в першу чергу на виборах.